Друзі, вітаю! Нарешті в нашому асортименті нормальна по-людська кава, а не оці всі, да, по-людська, а не оці всі ферментації, ці 140 годин, 300 годин, це закваски.
По-людськи.
Насправді ми дуже часто останнім часом п'ємо різні анаеробні ферментації, власні якісь інф'юзи. Настільки часто, що останнім часом ми не можемо навіть згадати, як виглядає, як не те, що виглядає, на смак, яка звичайна, мита, класична кава, чиста, базова кава, яку можна пити кожен день, яка не проїдається. І тому у нас, як ми називаємо це, сісти на дієту? У нас така ідея частенько буває, що ось-ось скоро ми сядемо на дієту. Що значить на дієту? Це відмовитися на деякий час від всяких таких там карамболь, фейхоа, а просто пересісти на нормальну, ну, каву, яку, в принципі, базову, чисту, гарну каву.
Базову таку.
Базу мається на увазі не Сантос, так, а та кава, яка достойна бути обсмажена в фільтр. Тобто це вже такий преміум плюс спешлті на одною ногою спешлті. Саме та кава, яка дуже по своїй ціні проходить гарно в закупку для кав'ярень, тобто цю каву можна варити гостям і ще й при цьому заробляти гроші. Для батчбрю вона дуже гарно підходить. І, в принципі, для домашнього використання. Тому презентуємо Колумбію Кооцентраль Уїла. Я не буду розповідати там про ці всякі гарні історії, звідки вона виросла і хто її зібрав. Це все написано у нас на сайті, на сторінці цієї кави. Але пройдемося по смаку. Зараз ми якраз заварюємо її в клевері. До речі, клевери найкращий варіант для дому.
Найкращий варіант для дому, да.
І чай можна приготувати, і каву, і навіть, я не знаю, щось можна запарити.
Ссылка на сайт в описі.
<laughs> Так. Колумбія — це, напевно, після Бразилії, ну, Бразилія більше еспресо, а от для фільтра це найкласичніша базова кава.
Ну, останнім часом, типу, Африка, Руанда, Ефіопія, це, знаєш, у кав'ярнях мількають, але прям смачна, смачна базова кава, це Колумбія.
Ну, в цьому році до Африки є питання, саме до Ефіопії.
Так.
Кенія, звісно, крута, але Кенія стоїть коштує дурних грошей. А от прям, щоб за свої гроші отримати круту стабільну якість, це Колумбія Кооцентраль. Там не зустрінете якихось там тропічних фруктів, але от прям яблучна кислотність, таке, ну, легке таке, ну, я би зрівняв би, от зараз я думаю про живчик. <laughs> Якщо, <laughs> до речі, от, знаєш, надо для любителів таких якихось диких дескрипторів можна дописати живчик.
Ехінацею. <laughs>
<laughs> Ну, насправді, дуже цікава яблучна кислотність цієї кави.
Без екзотики, все по-простому.
Просто зрозуміла кава.
Питка, чиста чашка, можна пити кожен день, і вона не проїдається. Це саме головне. А до речі, ще цю каву ми смажимо в двох варіантах. Тобто є еспресо для там любителів коротких шотів. І для любителів фільтру ми і також смажимо фільтр. Рецепт. Що ти порадиш, шеф-баріста?
Та рецепт стандартний для митої кави. Ще. Беремо температуру 96, оскільки зараз зима, прохолодно.
Прохолодно, так?
Так, беремо, якщо брати команданта, 24 кліки, на клевер ми взяли 35 грамів, 500 мл. Вливаємо просто весь мілілітраж <laughs> і чекаємо 3:15.
Об'єм води.
На третій хвилині 15 секунди ставимо на сервер, зливаємо, вона стікає.
Кірку ламаємо, ні?
Ні, необхідно, ну, немає взагалі необхідності.
Ні. Так.
Отримуємо смачну
Чікс.
ароматну каву.
Пахне гаряче.
Оціниш аромат чи вже в чашці?
Так, ще час.
Добре.
До речі, сервер у нас не псує поверхню стола, тому що він стоїть на ось такому крутому костері із спеціальної якоїсь гуми, яка не дає... Що? PVC? Що за нові слова? Кажуть, сьогодні весь день нові слова.
Які ти курси маркетингу пройшов, що <laughs> так навалюєш просто? Точно треба сайт прикріпити в описі.
Ні, просто Слава запропонував перед відео взяти ще три костера під кожну чашечку. Кажу, ого, погодь.
Агресивно було б, да?
Вони розлетілися так, що нам потрібно зараз замовити ще партію, тому що там залишилось дуже мало насправді. Ну, штука вічна. Ягоди. Ягоди є темні. Живчик.
Але кислотність так, після смаку за яблучної кислинки прям.
Живчик.
Але не такого, знаєш, не зеленого яблука, а якісь такі, типу.
Це, знаєш, така кава, що ти п'єш її і не випендрюєшся.
Ну, да.
Просто п'єш, насолоджуєшся. І не от этого там карамболь, кола, оці всі історії.
Запитий тортик, да.
Так що я думаю, що любителі митої кави, для них це буде просто сюрприз. І, до речі, цієї кави у нас достатньо велика кількість. Ціла така здорова палета. Тому вона в нашому асортименті, я думаю, мінімум на півроку. Якщо кав'ярні не вигребуть.